місті Ужгороді. Чи можна провести якусь паралель між витратами, які направлені на збереження саме цих же самих фасадів, самих будинків і роботами по, з використанням більш сучасних технологій, якими грішать, так би мовити, ці підприємці, які змінюють обличчя Ужгорода. Чи можна сказати, може це меркантильне чисто, чи, чисто меркантильне питання, тобто їм дешевше облицювати тою ж самою плиткою? Як це можна? Чи можна провести якусь паралель?
Я не думаю, багато хто облицьовує досить дорогою плиткою, і мені здається, це питання саме може просто в банальній нестачі культури. І, скоріше всього, ще й непринциповості проєктантів, які ідуть на, на поводу у замовника в цих питаннях. Ви, ви розумієте, якщо б центр міста, ну, як майно ці будівлі належали місту, а е, підприємці були б там орендарями, звичайно, питання би рішалося автоматично. Певний процент від орендної плати йшов би на постійні роботи по реставрації е, і благоустрою. Але, на жаль, ми маємо вже зараз ситуацію, що в центрі міста майже немає нерухомості, яка належить е, міській раді, тому ми маємо ситуацію, яку мусимо рішати, виходячи з тих реалій, які в нас є.
До речі, стосовно е, тих самих репресивних методів, про які ви згадали, е, які є дієві механізми у міської влади, влади, за допомогою яких можна успішно регулювати вплив негативний от, е, таких підприємців на історико-архітектурне обличчя міста, і які заходи здійснюються взагалі, і яка в цьому роль вашого управління е, архітектури та містобудування?
Е, ну, е, оскільки в складі управління архітектури та містобудування на, на даний час вже нема інспекції Держбудконтролю, як це було раніше, то безпосереднє накладення штрафних санкцій і тому подібне на даний час воно, ну, в нашому випадку неможливо. От. Якщо порушення пов'язані з порушенням правил благоустрою, ну, то є для цього адмінкомісія, є муніципальна міліція, якій ми даємо інформацію, що потрібно якимось чином повпливати. Є і, скажімо так, непрямі методи, наприклад, непогодження прийняття в експлуатацію об'єктів, дозвола на торгівлю. Ну, ми намагаємося використовувати всі законні методи, які можливі для того, щоб якимось чином спонукати власників привести свої будівлі саме в той стан, який належить. Я думаю, що той, хто це зробить, і сам буде задоволений.
У нас є, в принципі, є, є, допустим, плани по ресторану «Червона ружа», ну, то, що був колись ресторан «Київ». От, ця будівля на даний час трошечки вже не схожа на ту, якою вона була, допустим, ще двадцять років тому. Але є можливість на даний час все ще зробити ремонт, реставрацію фасаду саме так, як колись це було. І я думаю, що це буде вигідно не тільки місту, але й самим замовникам.
Тобто на даний час все ж таки проводяться якісь роботи по відновленню ужгородських пам'яток архітектури або плануються такі роботи?
Так, ми розробляємо програму і будемо намагатися все-таки її хоча б поступово реалізовувати. На щастя, дуже багато залишилося і фотофіксації, і є на деяких, от, наприклад, будівля, яка реконструювалася напроти Фокстроту. От ви пам'ятаєте, що там була стара, дуже красива ліпнина. І, в принципі, вже відразу після виборів, коли ну, здійснювалося це знесення там, то вдалося зняти відповідні форми гіпсові з цієї ліпнини, і ми будемо настоювати на тому, щоб вона була повернута на фасад уже реконструйованої будівлі.
Які тенденції у міському будівництві можна прослідкувати в Ужгороді на даний час? І е, як змінюється взагалі архітектура Ужгорода, що будують та чи відповідають плани забудовників вимогам закону?
Ну, <clears throat> по поводу вимог закону, на жаль, не завжди. Ми намагаємося на це реагувати по мірі можливості. Що стосується, що змінюється в місті, ну, звісно, не дуже добре так казати, але в чомусь нам допомогла фінансова криза. Ось цей вал реконструкцій і суцільних забудов, він був зупинений у зв'язку з відсутністю фінансування, і, на щастя, вдалося зупинити досить багато забудов, які справді би серйозно змінили на, на гірше обличчя Ужгорода. Я маю на увазі забудови скверів, внутріквартальних територій. Не буду зупинятися на конкретних речах, тому що ми зараз постійно готуємо якісь рішення сесії або виконкому по відміні цих речей. І це, ну, це справді завдяки, в багатьох випадках, завдяки тому, що будівництво було заморожено, призупинено із-за відсутності фінансування і кредитних ресурсів. От, на даний час вже спостерігається певне, ну, певне, певний рух на цьому ринку пе- пе- м, певний рух по збільшенню обсягів будівництва і житла, і е, інших приміщень комерційних, але м, ну, це, це зростання йде дуже повільно, поки що криза дуже серйозно вплинула на цю отрасль.
На якому етапі знаходиться зараз коригування генерального плану Ужгорода і які висновки можна зробити на даний час з цієї роботи?
Е, ну, в принципі, коригування близьке до завершення. От, і я сподіваюся, що в цьому році ми все-таки приймемо вже оновлений генплан. Е, Що стосується тих тенденцій, які м, вимальовуються, то, на жаль, м, я змушений констатувати, що проєктанти у нас працювали е, за принципом «чого забажаєте». Е, Цей принцип, він добрий для е, сфери обслуговування, для ресторанів, готелів, але, на жаль, для м, роботи по містобудівельному, м, е, по містобудівельній документації е, потрібна принциповість. Ну, відразу скажу, що, наприклад, е, пропозиціями по генплану було передбачено знищення Ужгородського аеропорту і, і замість е, злітно-посадкової смуги мав бути, мала бути торгова вулиця там, і тому подібне. Ми вважаємо, що на даному етапі це не зовсім актуально, тому що іншого аеропорту поки що у нас в Закарпатті немає, і взагалі для міста м, повітряне сполучення воно є важливим. І дуже багато, дуже багато було е, в генплані таких речей, які е, були зроблені е, на догоду потребам м, ну, міської верхівки, скажімо так.
Певних людей.
От, е, я вважаю, що розробники генплану, як спеціалісти загальнодержавного рівня, у нас же ж кияни працюють над генпланом, мали би вирішувати містобудівельні проблеми, з якими стикається місто, а не легалізувати якісь там е, земельні чи ще якісь там е, рішення міської вра- е, влади. Генплан – це документ, е, який готується на майбутнє. Він буде діяти двадцять п'ять років, тому е, нам потрібно, щоб він справді вирішував міські проблеми.
Відомо, що наразі проєктується або планується будівництво школи та дитсадка у Бозоші, реконструкція транспортного мосту та будівництво нового. А які ще проекти рішень, пов'язані з великим будівництвом в Ужгороді, будуть розглядатися в найближчий час на комісіях міськвиконкому?
Е, Ну, на даний час е, нічого поки що ще не проєктується, просто в бюджеті міста передбачені кошти на проєктування. Е, Це перший крок. Е, Значить, ми справді маємо досить незабезпечений освітянською інфраструктурою мікрорайон Боздош і то все, що до нього примикає, тому така необхідність виникла. Що стосується подібного масштабу проєктів, ну, знову ж таки, генплан, він все-таки буде робитися так, щоб давати нам певний орієнтир, куди нам рухатись. Він визначить споруди, які потрібні місту конче зараз. Я, наприклад, вважаю, що дуже серйозно місто має підходити до питання кладовища, тому що воно вже, на, на, скажімо так, так, вже термін його експлуатації підходить до кінця, можливостей для розширення там майже немає. Це ж саме можна сказати про полігон твердих побутових відходів. Терміново необхідна реконструкція очисних споруд, які знаходяться на Загорській. І подібних, справді, серйозних інфраструктурних проблем у міста багато. От ці питання, я думаю, і будуть стояти на повістці дня.
Яка зараз ситуація в Ужгороді у сфері будівництва соціального житла? Чи отримують житло черговики і скільки в середньому доводиться очікувати в черзі на житло пересічному ужгородцю?
Ну, знаєте, це питання я можу тільки так по мірі своєї, своєї компетенції про це говорити, тому що питання черг на житло це більше займається наш квартирний відділ і тому подібне. Значить, я вимушений сказати, що соціального житла будується дуже мало, але все-таки воно будується. Будується, і цей молодіжний фонд будує. Що стосується черговиків, то, ну, на жаль, у нас черга на житло, як і черга на земельні ділянки, майже не зменшується. Не, незалежно від того, виділяються ці ділянки там чи не виділяються, і точно так і квартири. На жаль, дуже мало було заключено з забудовниками в свій час договорів, які би передбачали передачу місту певного проценту житлової площі з новозбудованих об'єктів під виділення черговика. Зараз ця робота оновлюється, тобто ми, ми вже, в принципі, розпочали роботу з забудовниками, щоб заключати ці договори. Щоб певний відсоток, визначений законодавством, вони віддавали місту для того, щоб виділяти квартири черговикам і тим, кому це положено.
Як розвивається приватний сектор Ужгорода в сенсі будівництва та чи не виникає конфлікту інтересів представників приватного сектору та інвесторів, які займаються будівництвом промислових, громадських об'єктів, наприклад, офісів, торгівельних центрів, розважальних закладів та іншого?
На жаль, в такій сфері, як містобудування, конфлікти виникають постійно, тому що кожен забудовник має свою уяву про те, як має виглядати його будівля і будівлі по сусідству, і відповідно він переслідує свої інтереси. Як правило, це стосується максимальної гонитви за квадратними метрами, максимально плотної забудови виділеної земельної ділянки, ну і відповідно від цього і виникають конфлікти, тому що, наприклад, кожна будівля передбачає ще й благоустрій навколишньої території, певну територію для парковки машин, для організації відпочинку жителів і тому подібне. Тому конфлікти виникають і, ну, я думаю, що <clears throat> це питання, яке в робочому порядку рішається.
До речі, що ви можете сказати про ситуацію з парковками у місті Ужгороді? Чи буде вона покращуватися в найближчий час?
Ви знаєте, от в шістдесят сьомому році, я не хотів би брехати, але наскільки мені відомо, в шістдесят сьомому да, чи шістдесят першому році в Ужгороді було близько тисячі машин, даже, по-моєму, менше. Вулиці з цього часу ніяким чином не збільшили свою, свою пропускну здатність, а кількість машин вже перевищила тридцять тисяч. Відповідно, ви самі розумієте, що парковки стають надзвичайно болючою проблемою в місті. Це взагалі загальноєвропейська тенденція, всі європейські міста, вони страждають від відсутності парковочних місць. Дуже багато проблем ще створено із-за того, що є підприємства торгівлі і взагалі масового перебування людей, при проєктуванні яких, на жаль, не було врахована нормативна потреба в парковках. Ну, скажу тільки, що знаменитий оцей центр, який, я сподіваюся, все-таки не буде побудований на Богдана Хмельницького, при потребі близько тисячі паркомісць, він мав передбачене сто дев'яносто. Ви розумієте, що інші вісімсот машин би мали стояти де? Десь по набережній, по вулиці, ще десь у кварталах, примикаючої житлової забудови. Це випадок не поодинокий, на жаль, справді у нас не, не завжди враховуються питання.
Припустимо, є ситуація, коли громадяни, які проживають у багатоповерхівці, протестують проти будівництва у зеленій зоні біля їх будинку. Куди їм звертатися в такому випадку?
До міської влади.
А саме?
Ну, як правило, це, ці звернення вони йдуть на ім'я міського голови, який потім підключає безпосередніх виконавців до цієї проблеми. Ми, як правило, в цих випадках завжди йдемо на зустріч громаді. Тобто намагаємося, навіть якщо рішення були прийняті не нашою каденцією, намагаємося чи якось чи відмінити, чи заблокувати забудову внутрішньоквартальних територій. <clears throat> Тому що Ця земля була запланована як земля загального користування для обслуговування цих багатоповерхових домів. Вона не була землею запасу міста, яка передбачена для додаткової забудови. От. І є певні нормативи по щільності забудови, по кількості людей, які мають проживати на певній території. Їх порушувати не можна. На жаль, дуже багато, за останні п'ять років приблизно було дуже багато виділено земельних ділянок іменно для багатоповерхової забудови внутріквартальних територіях, на місцях дитячих майданчиків, майданчиків відпочинку, зелених зон відповідних. І колективні скарги в нас знаходять, ну, майже щодня на ці забудови.
Дякуємо за інтерв'ю.
Будь ласка. Ну що?